Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні дам відповідь на одне з популярних запитань. Це питання, чи є різниця в тракторах Кентавр між кольорами. І ось ви бачите у відео, що трактори Кентавр представлені в різних кольорах. Тобто ми бачимо червоний або вишневий, синій, зелений, чорний. Це кольорова гама тракторів Kentavr 244. А тепер я вам коротко розповім, які є комплектації у цих тракторів, щоб ви розуміли, в чому різниця. Ну і я сподіваюся, що відео сподобається, тому поставте лайк. А хто вже готовий замовити трактор Кентавр, то телефонуйте за номером 098 949 90 90 і замовляйте тракторця з доставкою додому. Ну а я розпочну з найдоступнішого трактора, це Kentavr 244, ось цей в зеленому кольорі. Це трактор на стандартній колії 1,20 м, на стандартних колесах 6, 50, 16, 9,5 на 24. І цей трактор в нас має сухе однодискове зчеплення. Далі по ціні будуть трішки дорожчий трактор. Це ось цей трактор з дводисковим зчепленням. Бачите, в темному кольорі такий. Тобто він нічим не відрізняється від трактора зеленого, окрім того, що в нього сухе дводискове зчеплення. І ось така різниця, тому різниця є у вартості. Далі є трактори на широкій колії, також з однодисковим зчепленням. Ось вони представлені в різних кольорах. І це трактори з колесами на передній осі 7, 50, 16, на задній осі 11,2 на 24. Тобто, от якщо ви приїхали до нас, то ви можете вже вибрати, наприклад, один із трьох варіантів. Зараз запропоную вам ще один варіант. Це трактор ось цей, це широка колія і дводискове зчеплення. Тобто, ось вам ще один варіант. А взагалі, якщо придивитися на трактори, які є в наявності, і це я вигнав тільки ті трактори зі складу, які мені потрібні для відео, то ви можете одночасно порівняти трактори на широких колесах, от, наприклад, як ось ці два, в різних кольорах. Ви також можете порівняти в самій простій комплектації, також в різних кольорах. Ну і, звісно, ви можете порівняти і в максимальній комплектації для кентаврів в різних кольорах. Особисто протестувати і побачити, відчути особисто різницю. Тому сподіваюся, що я коротко відповів на ваші запитання і заодно продемонстрував вам різні кольорові варіації для тракторів Kentavr 244. Тож, якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк. Звісно, замовляйте техніку за номером 098 949 90 90. Ну і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.